Що я пам'ятаю свого дитинства? Я народилася 29-го року 8 марта. От так менше в мене записано, бо так. От, я, так а що я з дитинства? До, до колгоспу, до війни я мало пам'ятаю. Ну там пам'ятаю, що мама ходила на роботу, обрали ще й мене з собою вже таку малу, допомагати їм на полі, бараки полоти. А так і що я? Про як? голодомор я пом... розповідала мені мама. То е... що ж я можу знати, як я була мала? А мама казала, що в них голодомору не було вдома. Бо дід приховав десь по шлібу, <ріст> І так вони, і була в них корова, бо мама була, це мамина була корова. І мама це тримали, мами не забрали, діда все забрали, а в мамі нічого не забрали. І так ми вижили, щоб було молоко. Ну, правда, трудно, трудно було, але вижили. А так люди пухли. Пухли казали, вмирали дуже багато. А як? Теж голод був. В 47-му році був голод. Нічого не платили в колгоспі. Ні хліба не давали, ні гроші не давали, нічого. Та ще налоги, які були. Що тоді можна було з'їсти яйце вдома, чи курку якусь зарізати, чи що? Все на базар, бо це все, все налоги. 40 кіл м'яса треба було дати, Ще яйця, не знаю, скільки там, що не можна було їх. А що тоді кури і жим багато не тримали, бо не було чим годувати, бараболя як там була, то яка там та бараболя, як все було з бараболі, і деруни, ці бліни терли, бліниці терли і цього. І варили бараболі в борщ бараболя, кругом бараболя, то її бараболі було. А то городи ж були потрошки городів, то тепер дають по багато городів, а тоді ж по трошки городи було. Що я не робила? Я в колгоспі з маленької робила, та з маленької, і на тракторістку вчилася, але я не робила на трахторі. І косила. І хурманила, і в полі з кіньми ходила перелі. То я з кіньми довго ходила, багато років ходила. Це літо, то навіть мені не ділять бараків, а відразу мене до коней, і там я коло коней. І до машини, коли вже молотарки молотили пашню. Не комбайни, то і до машини. Снопи возила, скиртувала. Ну, все, все. А в релії, то Боже, як я не в мене ці ноги тепер болять, що я не можу ходити. Не було ж за що купляти цього взуття, щоб сім, а нас було четверо. Мама і нас троє. Мама, мами була найбільша нога. Як з щось купити вже, то на свою ногу вони купляли. Ну, а тоді вже ми, і я ходила в тому. Та які ті чоботи різні чи які брилі навісні походити цілий день. Дуже бідували, дуже. Ні вдягнутись, ні взутись, ні в чого не було. Оце моє таке життя. А тепер вже, каже, добре, є що їсти, є, що пити. Є і в чому ходити, і взутися, і вдягнутися, і все, є, і налогів цих нема. Ну, є там якісь налоги на землю, але що там, це дрібниця. Тоді так, не думали, що там треба поле десь вигорати, десь щось ще, а чую, вже тракторі на полі сіють. Пройшло время, вже молотять. Там що заробили на трудодень, Дали, бо це трудодень був, а тоді вже на останці були гроші. Заробили дали. Ну, мало-мало платили, але мусило вистачати. А тепер добре, бо тепер теж. Роздали цю землю, вже позивали їх інвесторам цим. Вийшов рік. Зібрали пашню, привезли геть під хату. Тобі тонну, за пай в нас подають тону пашні, Трошки більше, да й давали ще по посім 7... тонна, сім центнерів кукурудзи давали на пай. то Привезли аж під хату. Тому на й худобі треба тепер. Тільки на ну, що здоров'я вже немає. Бо тоді ж я ж кажу, що тоді б треба було все, чи яйце, чи курку, якусь чи півника там, чи порося. Тоді поросяти ніхто й не продавав. Бо ніхто не тримав, бо не було чим. Як там хтось згориться, то треба було ще його заколоти, щоб ніхто не бачив, щоб смалити, бо ще накладали шкуру треба здати. Ще шкуру треба було здати. А не шкуру, як не шкуру, то гроші за шкуру. О. А тепер, боже, навіть тримай там з десятеро всі, коли всі ріж, ніхто тебе не буде питатися. А тепер луче жити, тільки на ну, що нема здоров'я. Треба робити, каже, хто, хто має здоров'я, робить, то добре живуть. Ну, а ми такого посередньо. Ja nie znam, jak to byś jak my żyjemy.